Давайте розглянемо детальніше шафу купе від фабрики «Комфорт Меблі». У них це шафа два метри, глибиною шістдесят, висотою два сорок. Подивіться на гарне розділення фасадів. Це у нас Д С П білий глянець, це у нас золотий дуб і золотий профіль. Шафа з одної сторони з поличним рядом, наповнення білий Д С П. І з іншої сторони, подивіться, яку додатковою опцією ми можемо замовити отакий ящичний блок. Довжина цього ящичного блоку сорок дев'ять сантиметрів, висота п'ятдесят дев'ять і глибина, ну, по глибині шафи купе. Він на телескопічних направляючих. Ви його можете поставити на одну чи на іншу сторону, на яку вам потрібно. Фабрика пропонує нам дуже великий вибір фасадів. Це може бути е, дзеркала, це можуть бути піскоструйні малюнки, це може бути фотодрук і покритий У Ф лаком, це може бути розділення фасадів. І дуже великий вибір наповнення. Ми можемо комплектувати поличний ряд з однієї сторони, платяний відділ знову поличний ряд. Ми можемо доукомплектовувати полицями, ставити додаткові ящичні блоки. Звертайтесь до нас, заміряйте, який розмір шафи вам потрібний, ми запропонуємо вам різні варіанти.